Херсонці зібрались в одному з укриттів у місті. Вони прийшли на концерт американського блюзмена Роберта Лайтхауса.
І я великий прихильник блюзу, справжнього блюзу, і все сподобалося дуже. І я не міг пропустити це. Дає якусь мить і якусь надію на те, що мирний світ, він є, він поряд з нами.
Місто наше на фронті, місто наше обстрілюється, і не кожен артист може сюди доїхати. Це говорить про дуже сміливу і добру, чуйну душу цієї людини. Було дуже приємно. Я уявляла собі Сполучені Штати, я уявляла ці далекі прерії, які я тільки бачила в фільмах. А тут живі звуки, жива душа.
Going Adam fell, go way up in heaven, go way down in hell. It's God.
Привіт, Херсон. Я Роберт Лайтхаус. Я музикант. Блюз, грает, rock and roll, country.
Роберт Лайтхаус родом зі Швеції, живе в Сполучених Штатах Америки у Вашингтоні. Музикою займається понад 40 років, грає на губній гармошці й гітарі, пише пісні, подорожує з концертами. Його називають блюзовим мандрівником. Чоловік гастролював у різних країнах світу від Сполучених Штатів Америки і Німеччини до Австралії та Ізраїлю. У Херсоні з початку повномасштабного вторгнення вдруге. Вперше відвідав місто у 2023 році.
It means a lot to be able to come
Для мене дуже важливо мати змогу приїхати і зіграти тут знову.
do some spread a little happiness with music.
Я просто сподіваюся принести трохи радості своєю музикою.
I'm very honored to be invited here, play for anyone that wants to listen.
Для мене велика честь бути запрошеним сюди, грати для всіх, хто хоче послухати.
I would like to salute the Ukrainian people for being very brave and strong, and so hopefully give some field support.
Я хотів би віддати шану українському народові за його мужність і силу. Сподіваюся, зможу на місці їх підтримати.
До Херсона Роберт відвідав Одесу, Миколаїв, Київ, розповів організатор туру, музикант Макс Таврічеський. Загалом від початку повномасштабного вторгнення блюзмен в Україні вшосте, їздить з концертами та збирає кошти на підтримку Збройних сил України і волонтерів.
Березень 23-го року це був його перший тур після вторгнення. Зараз він у шостому турі після вторгнення. Тобто він приїжджає стабільно двічі на рік. Дуже вплинуло на подальшу його діяльність як волонтера музичного і взагалі як музиканта. Це саме відвідування Херсона. Було просто щось нереальне на самому концерті. Більш того, в нас ще була можливість піти на Суворова на Європейську і пограти на вулиці. Згодом у ці кадри увійшли до його кліпа на його пісню, яку він написав частково про Херсон, частково взагалі про війну в Україні.
Під час виступу Роберта відбувся благодійний аукціон. На ньому розіграли пляшку вина з погребів Шато Трубецького 2021 року. Зібрані кошти передадуть на потреби 79-го прикордонного загону. Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.